Ну що ж, поїхали, фарби вже зачекалися нас. Беремо білила, жовту світлу і починаємо із самого світлого місця наносити такі плями, де буде у нас виходити промінці сонячні, між деревами у лівому верхньому куточку. Пензлик з щетини, такий жорсткий. Дуже зручно ним розносити перший шар фарби. Так показуємо світлі участки в небі, а також можна таким же кольором закинути плями у віддзеркалення води. Тут буде розташоване озеро, і в ньому теж буде віддзеркалюватись такий же ж колір неба. Зараз вимили пензлика від жовтої фарби, тому що переходимо до голубенької, блакитної. І щоб не утворилося зелене, ми вимили пензлик. І тепер небо зверху блакитним кольором з додаванням червоного темного рубінового наносимо колір неба. Такого ж неба трошки можна і нанести там, де буде воно відражатися у воді, у правому нижньому куточку. Тільки рухи повинні бути тут строго вертикальними. Це стосується, коли ми пишемо воду. Затемнили колір і можна показати тепер оцю невелику смужку землі на тому протилежному березі озера. Нагадаю, що пензлика не миємо, а просто додаємо нових кольорів і наносимо участок землі.
Зверніть увагу, що зараз отакими доторканнями можна показати фактуру землі. Просто лохматими чирканнями такими пензлика покажемо нерівність землі. Тепер зелена плюс жовта. Так. На пензлику декілька кольорів. І теж вже закинемо основні кольори води. Те, що буде віддзеркалюватися з того берега, які рослини там ростуть. Ті кольори змішуються з тим, що живе у воді, вона теж має свій колір. І оце такий у нас, ага, ось бачите, на пензлику різні фарби. І теж нагадаю, що строго вертикально. Тоді глядач, як дивиться на таке письмо, він розуміє, що це вода. Тепер сірими відтінками з нашої палітри можна закласти основні кольори вже цього берега, на ближньому, на передньому плані. Оце такий бордюрчик сіренький. Потім покажемо доріжку тротуарну, по якій дуже приємно прогулюватись, насолоджуватися гарною погодою. Так. Сміливими рухами заповнюємо наш аркуш паперу кольорами. Ось так. Знову на пензлика набрали темну фарбу і вже замальовуємо участок землі, що на самому передньому плані у лівому нижньому куточку. Рухи, як наче ми хочемо погладити по поверхні землі. Такі вони горизонтальні, вже не вертикальні. Додаю на пензлика два кольори, синій та червоний рубіновий. Змішую на нашій палітрі з темними тонами і покажемо тіньову частинку оцього бордюрчика. Пензлик напівсухий. Це дуже зручно таким працювати. Одразу утворюється тінь, як наче вона сама по собі утворюється. Дуже легко це робити. Спробуйте. І тут висоту доріжки теж відтінимо темною смужкою. На цьому шматочку землі лежать і листя, якісь гілочки, які опали. Теж там можна показати темні такі тіні від того, що там попадало. І не забуваємо про той берег протилежний, там теж можна потрогати темними кольорами. А тепер іншим пензликом, широким, плоским. Знайдіть, які у вас є. Набираємо сіру світлу фарбу і показуємо протилежний бордюрчик, який входить до води. І намагаємося малювати не товстим шаром фарби. Все це тонкий слой. Можна подивитися, згадати, яке буває віддзеркалення у воді. Я там гуляла, дивилася на це, ще й сфотографувала. Ось так показала промінці. Захотілося саме в цей момент це зробити. І світлі плямочки, які падають крізь дерева, їх видно на землі, на тому березі. Ось так легкими-легкими касаннями можна це відобразити. А тепер зверніть увагу, як показуємо строго горизонтальними рухами. Дивіться, щоб вони не були косими, а були горизонтальними. Тоді доріжка буде рівненька, з неї ніхто не буде падати, по ній буде дуже зручно ходити. Зверніть на це увагу, будь ласка. Вводимо контрастні кольори на край бордюрчика. Сюди попадає сонячний світ. На доріжці покажемо горизонтальні, це обов'язково горизонтальні, невеликі темні штрихи.
Поки темна фарба на пензлику, дуже обережно на протилежному березі поторкатися, де вода приєднується до, підходить до бордюрчика. Там він вологий і тому затемнений такий. Ми це і покажемо на своїй картині. Такими легкими-легкими прикасаннями.